Так, ми заходимо до класруму. Тут у вас вже є зразок, який прикріплений у вашій роботі вкладці, він підписаний вашим ім'ям, як ви підписані в класрумі. Що ми робимо? Ми відкриваємо цю таблицю. Таблиця відкриється в перегляді. Вам потрібно її відкрити через Google таблиці. Тобто у вас там є або три крапочки, або одразу буде відкриватися. Далі, перейшли в Google таблиці. Як ми розпізнаємо, що ми перейшли, у вас знизу буде вкладка «Аркуш один», а зверху обов'язково буде кнопочка «Чоловічок з плюсиком «Поділитися». Що нам потрібно зробити? Вручну ми нічого не обчислюємо. Ми обчислюємо за допомогою вбудованих функцій. Що ми робимо? Ми, нам потрібно порахувати для початку е, суму. Суму е, кожного виду змагань, да, по учасниках окремо. Що ми для цього робимо? Ми натискаємо на клітинку, там, де потрібно порахувати, буде значення наше. Далі знизу висвітлилося у вас віконце для введення формули. Ми пишемо, натиснули туди і пишемо дорівнює. Далі у вас, можливо, два варіанти. Або там будуть у вас формули Max на, да, українській мові, або будуть англійські. Ми можемо подивитися. Я пишу якесь слово, у мене нічого не висвічується. Значить, мені потрібно перейти на англійську мову і написати слово, почати писати слово max, тобто е, максимальне значення для максимуму очок або сума для суми. Ввели суму, тепер нам кажуть значення один, значення два. Ми виділяємо клітинку, в які, які значення ми будемо рахувати. Тобто виділили клітинку, а далі провели е, маркером до п'ятого виду. Тобто у вас е, виходить е, діапазон з клітинки D чотири до H чотири. Натиснули галочку, воно порахувало. Далі нам нічого більше вписувати не потрібно, нам потрібно просто скопіювати цю формулу на всі інші. І оскільки у нас посилання при копіюванні модифікується, то воно автоматично буде застосовуватися. Що ми робимо? Натиснули на клітинку, натиснули «Скопіювати», далі потягнули за маркер донизу, виділили клітинки, в які потрібно копіювати, натиснули на них і написали «Вставити». Воно автоматично порахувалося. Далі те ж саме з максимумом очок, тобто максимальне значення з наявних. Знову ж таки, перейшли в рядок формул, написали дорівнює, пишемо е, слово «макс», максимальне значення, і знову ж таки виділяємо у ті клітинки, які потрібно порахувати. Далі, що ми робимо? Ми копіюємо знову ж таки, скопіювали ось це значення, провели донизу, натиснули ще раз «Вставити». Все. Тепер нам потрібно знайти середнє значення. Середнє значення я прописувала в класрумі, у вас написано S R знач або average.
Дивлячись, у кого які функції підтримуються, через який пристрій ви працюєте. Знову ж таки, натиснули на рядок формул, дорівнює і пишемо average. Ось він, average. І середнє арифметичне по кожному з видів. Тобто ми виділяємо значення, тобто діапазон клітинок, які будемо рахувати. Окей, все, воно вам порахувалося. Знову ж таки, на клітинку натиснули з формулою, де вписали, скопіювали, далі протягнули далі, де потрібно копіювати, натиснули ще раз, натиснули «Вставити». Все, робота завершена. Нічого складного там робити не потрібно було, ніяких обчислень. Тепер ви натискаєте галочку, робота збережена, можете перейти, після чого можете здати роботу. Тобто ми перевіряємо, чи дійсно збереглися дані, дані збереглися, все. Тепер натискаємо кнопку «Здати» і здаємо роботу.